Що вважається, що інфляція до десяти відсотків у рік благотворно впливає на розвиток будь-якої перехідної економіки, оскільки збільшує прибутки корпорацій, а разом з тим і добробут нації. Треба сказати, що це дуже цікава тема, тому що останніми роками у нас в нашому Національному банку інша концепція, що от, е, у них маячки інфляції стоять в п'ять відсотків, вони не завжди їх виконують, ну, але тим не менше от тримається курс на таргетування інфляції, щоб інфляція була п'ять і нижче. І це вважається от новою концепцією, що для нашої економіки вже е, варто такий курс на інфляцію е, підтримувати. Цікаво було б послухати, щоб Арсеній Петрович якось подискутував зі своїми колегами, які займали керівництво Національного банку в часи Валерії Гонтаревої, чи прийшли до влади зараз, і поспілкувався з ними стосовно таких макроекономічних дискусій, як інфляція в десять і менше відсотків впливає на можливості розвитку економіки. Це було б